Привіт всім, рубрика "Розпаковка". Ось така невеличка посилка. Пишіть в коментарях, хто вважає, що тут таке. А зараз буду не спіша її розпаковувати. Ось, думав я, що буде посилка трішки більша. Хоча те, що замовляв, воно, в принципі, там і повинно бути невелике, але не думав, що настільки мале. Ну, зараз побачимо, що тут. Зараз розпакуємо, що нам тут напакували. Одразу подивимось. Пишіть також в коментарях, хто думає, що тут таке, поки я ще все не розпакував. Добряче намотали стречу сюди. Так. Ось, дійшли ми до коробки. Чимало стречу тут. Ось, штатив. Так. Ось так виглядає коробка: оптичний рамочний хронограф ІБХ 718. Так, скриваємо коробку. Де нам тут обережно? Ось так. І ось так. Щоб не пошкодити, власне, сам хронограф. Ось коробка, <laughs> здається, що порожня, але тут у нас хронограф. Ось він впритик. О, навіть в комплекті є батарейки. А то я взяв свої батарейки, думаю, хоча б для огляду. Так, тут у нас інструкція, але окремо ще буду робити огляд. Ну і перевірю одразу в прямому ефірі, чи працює він, чи ні. Так, ну тут потрібна була викрутка. Зараз спробуємо відкрутити. Так, сходив я по викрутку, тому що не знав навіть, що тут так буде з цими гвинтами. Що вони будуть, кришка на гвинтах. Ну і спробую включити, вмикнути. А потім вже далі окремо відео буде огляд і будемо розбирати, що тут і як. Ось таке пом'якшення на кришці. І, звісно, будемо батарейками, які були в комплекті. О, отак от одна. І тут у нас Ось так дві батарейки. Так, і зараз спробую. Ну, головне, щоб засвітився. Якщо працює, то працює. Потім далі будуть різні відоси з участю цього приладу. Так, вставили, поворачуємо, вмикаємо. Чи як його тут тримати, можливо, треба. О, щось він тут вмикається. Ну, інструкцію я одразу говорю, я не читав, одразу вмикнув і дивлюсь, що тут да як. Чи буде він щось заміряти, чи ні, хто його знає. Так. Що тут у нас? Уже хтось його використовував, чи що це таке? 148. Що це таке? 3,1. Це, напевно, те, що я просто кидаю гвинтика. Ну. Перший. Ну, потрібно буде розібратись, як він там працює. Як тут взагалі клавіші ці функціонують. Ну, добре, далі буде огляд. Чекайте огляд.